Удар по воротах. І ще один удар. М'яч. Якщо взяти аналізувати ігри Контейнер Бар, то так, в цьому сезоні вже ми бачили гру з п'ятьма гравцями, удар по воротах. Ми не бачимо, звісно, заявці Джуса, дуже багато гравців, але зараз Контейнер Бар атакує, Суліма рятує власне. О 14 годині. І бачимо, доволі така цікава. Цікаво дивитися за розвитком події і будемо дивитися. Бачимо, вся боротьба триває фактично в центрі. Раз по раз мало у нас небезпечних моментів. Якщо не рахувати зараз ось подобається свіжість саме цього колективу. Тримають м'яч. Удар по воротах, голкіпер м'яч намагався віддати передачу. А от розіграно, удар по воротах, ногами грає голкіпер. Дуже небезпечний штрафний удар, тут потрібно просто влучати. Удар по воротах, поперечина, друга поперечина зараз. І ще один удар! І це гол! І це гол, і Контейнер Бар фактично в кінцівці першого тайму виходить. Філіп дійсно потужним ударом. Хоча і якщо згадувати перший тайм, я говорив, що все. Удар по воротах, 2-0! Це 2-0, друзі. Знову Ісмакаєв. Комфортно на даний момент перевагу в рахунку. Того передача вперед. Суліма. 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 Суліма обіграє. Суліма віддає передачу. Чудовий пас, удар і забивають футбольори. Футбольори забивають, таким чином скорочують рахунок до мінімуму.
Перехоплення. Удар, Суліма рятує. Цибенко. Цибенко може пробивати. Цибенко пробиває, Цибенко забиває. Чудовий удар, чудовий гол. І таким чином рахунок, друзі. Що цікаво, Цибенко забив два голи. Нова передача вперед. Можна пробивати. Який же неточний удар. Перехоплення може бути. Цибенко м'яч підбирає. Цибенко обіграє суперника. Цибенко віддає ліворуч передачу. Потрібно забивати. Голкіпер м'яч забирає. Що наступний буде пробивний. Наступний буде пробивний і буде дуже цікаво. Удар по воротах! І контейнер бар виходить вперед. Футбольори. Дуже швидко грає Цибенко. Цибенко. Цибенко намагається обіграти. Суліма підключається. Суліма віддає передачу. Потрібно забивати. Удар. Поперечина. І ще один удар. Мимо воріт пробиває вперед. Перехоплення. Невдалий удар. Суліма рятує власний коли. Хвилина ще залишається до кінця поєдинку. Удар і голкіпер центрі. Праворуч можна зіграти на Суліму. Суліма відкритий, пропонує свої послуги. Передача вперед і чудовий розіграш і гол! Да, це забивають футбольори. І фактично рятують гру. 13 секунд до кінця поєдинку. Просто чудовий другий тайм.